Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас.
Радий вітати. Слава Україні!
Героям слава і дякуємо, що єдналися. Пане Юрію, хочеться почути від вас, яка зараз ситуація на Харківщині і в Куп'янську, зокрема, бо різне пишуть аналітики, але ж ми бачимо, що подекуди дані реально не відповідають дійсності.
Липецька громада, ситуація без змін, всі позиції за нами. Вовчанськ, противник продовжує наступальні дії в лісистій місцевості на околицях в районі Олійного заводу. Суттєвих просувань немає. За останній період вдалося покращити положення на одну позицію. Далі, район населеного пункту Мілове. Активізувались ударно-штурмові дії від противника. Заходять нові і нові резерви. Відповідно, противник намагається по флангах переходити лінію державного кордону в напрямок району населеного пункту Дворічне. На поточний момент йдуть запеклі бойові дії. Прям противник лізе з усіх шпарин, і штурмові дії йдуть переважно живою силою, але ворог підтримує свої сили і засобами, такі як безпілотні системи, керовані авіабомби в значній кількості, артилерія. На поточний момент не можна сказати, що ворогу вдалося просунутись або нароститись, але такі намагання в нього є, і бої йдуть цілодобово, хвилями, без перерв. Далі, район населеного пункту Дворічна без змін. Район населеного пункту Куп'янськ, правобережний, лівобережжя, ви бачите, що там майже змін ситуації не зазнала, але правобережжя, північна околиця, зараз складна ситуація. В самому Куп'янську немає структурних підрозділів сил противника, які б оволоділи певним конкретним районом, і можна було б сказати, що цей район втрачений з-під контролю сил оборони. Але присутність диверсійно-розвідувальних груп дуже і дуже висока. Зараз на кожній вулиці в самому місті Куп'янську, на північній околиці, там вулиця Мічуріна і інші, зараз йдуть активні дії щодо виявлення диверсійних груп противника, їхнього знищення. Абсолютно правильно ви зауважили, що труба також після того, як з'ясувалося, що противник після попереднього інженерного пошкодження її поновив, тому що та територія, де вона була пошкоджена, опинилась в окупації, противник зміг відновити сполучення. Був нанесений удар за рахунок специфічних вогневих засобів, які є в володінні сил оборони. На сьогоднішній день рух не фіксується. Про що свідчить? Це свідчить про те, що труба на поточний момент затоплена. І в район трошки нижче спустимося населеного пункту Кругляківка. Це також є невіднятною частиною загальної картинки по обороні Куп'янщини, тому що саме там флангово ворог намагається тиснути в напрямок Куп'янська вузлового. Також ситуація без змін. Ворогу за останній період не вдалося просунутися. Інтенсивність бойових дій дуже висока. Противник нарощує свої спроможності в безпілотній частині, але скажу відверто, що і ми не пасемо далеко задніх.
Таки доводиться шукати нові тактики по виявленню противника, його льотних груп. Нам вдається це робити, нищити їх і забезпечувати загалом бойову роботу. У випадку, якщо мої слова не відповідали дійсності, то лінія бойового зіткнення мала б зовсім інший окрас. Але цих результатів вдається досягти перед ворогом, який переважає за силами і засобами, за рахунок декілька ключових компонентів. Перший – це підтримка українського народу, тому що війну виграє завжди народ, військо виграє лише битву. Друга складова – це за рахунок тих вмотивованих хлопців і дівчат, які перебувають в силах оборони. І умови, в яких працюють, зокрема, льотні групи зараз в міських забудовах, вони є достатньо складні, тому що інколи доводиться з ворогом перестрілювати стрілецькою зброєю, з його групами, які намагаються нас виявити, знайти. Але ці завдання виконуються достатньо успішно. Тому у випадку, якщо буде продовжено фінансування підтримку українського народу і буде надходження основного капіталу війни до сил оборони, ми зможемо тримати лінію бойового зіткнення. І пам'ятайте, що лінія бойового зіткнення – це не лише про людське життя і території. Лінія бойового зіткнення дає нашому дипломатичному представництву, військово-дипломатичному, сильну перемовну позицію, додаткові гроші для бюджету, додаткові гроші на озброєння, на БПЛА, на українське ракетобудування. А у випадку, коли фронт не стоїть, то і допомога партнерів, вона випаровується як каплі води на сонці, що перебуває в зеніті в літній час року. Тому дуже важливо дбати про сили оборони і поповнювати сили оборони.
Однозначно, пане Юрію, ще хочеться вас спитати про тактику. Ви кажете, що ворог суне постійно. Це малі піхотні групи. Ну і про каби. Наскільки ворог намагається повторювати стратегію Авдіївки і інших міст, які він зруйнував вщент, ну, зокрема, і Вовчанськ, якщо вже про Харківщину говоримо.
Знаєте, нас противник обстріляв в Куп'янському районі, скинув на голову 6 кабів і написав, що вони розрушили командний пункт Ахіллеса. Я скажу так, що ще не виросла піпка для того, щоб дібратися до Ахіллеса, розрушити наш командний пункт. Ми як працювали, так і продовжуємо працювати. І до вас знаходимося набагато, набагато ближче, ніж ви навіть можете собі уявити. Мазилим. А що стосується загалом населеного пункту Куп'янськ, боляче дивитись, скажу відверто. Вовчанськ, я думаю, що кожен з вас бачив, не існує такого поняття, як архітектурні забудови або будинки в місті Вовчанськ. Все знесено під фундамент. Точно те саме противник робить і по Куп'янську, в тому числі лівобережному, правобережному. Але чому це робить ворог? Тут питання до наших партнерів, які бояться своєї тіні. Ну дайте ви ракети, щоб ми могли своїми безпілотниками і ракетами вашими бити по летовищах противника. Тоді авіація буде мігрувати, і інтенсивність обстрілів впаде. Збережете життя та здоров'я цивільних. Зараз дивіться, У нас немає ефірного часу, щоб обговорити все, але абсолютно очевидно, що історія рухається по спіралі, і ми знаходимося в тій ж самій ситуації, яка була 100 років тому. І як тоді цивілізований світ проявив повну імпотентність, так і зараз ми бачимо точно ті самі, на жаль, прояви, що завершиться, не дай Боже, для нас, для наших дітей і онуків, але дуже все на те схоже, що Великою Третьою світовою війною.
Пане Юрію, дуже вдячний вам за відповіді, за те, що доєдналися, але ж, звичайно, за вашу працю і вам, і вашим побратимам. Дякуємо, що знайшли можливість і розказали про ситуацію на війні на фронті. Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», доєднався до нашого ефіру. Поговорили про Харківщину, зокрема, про Куп'янськ, про Вовчанськ, про всі ті міста, які ворог нищить, але тримають наші оборонці кожний сантиметр, кожний клаптик нашої української землі.